Пролунав третій дзвоник.
Доброго вечора, шановні глядачі!
Ми раді вітати вас у нашій затишній залі.
Сьогодні особливий для гоголівців вечір.
Саме сьогодні ми граємо виставу «Сватання на Гончарівці» в сотий раз.
Добрий зять, ага, ще нічого не було, а вже й гроші дає. Давай мені їх сюди, я потім тобі віддам їх на сватання. Давай і пояс, я тебе потім підпережу, як ото замолоду підперезувала.
Як ото на току, гарно було. А нема в мене, голубонько, пояса і грошей нема.
Так, ти ж його куди в шинок викупляв?
А не купляв, не купив. А потім грошей не хватило, я його й застановив.
Ах ти, господи!
Що ми хочемо побажати нашому гоголівському глядачу?
Щоб війна скоріше закінчилася і щоб ми сміялись на всі, всі зуби, і щоб ми грали без різних думок тих поганих.
І велике-велике задоволення для себе мав.
І щоб вони дивилися на нас теж без всяких поганих думок.
Щоб він нас дуже любив, а ми його, і щоб він до нас приходив кожного разу на виставу, як на велике свято.
Він не дурний, трохи непам'ятливий, не вміє до 10 нарахувати. Ну нічого, жінка всьому навчить, всьому толк дасть і буде панею жити. А захоче яке ремесло тримати чи коцарювати.
Ні, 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 шинкарювати, шинкарювати, кажу.
Каже, віддасте чи ні, бо я вже до других, бо вже не рано.
Прокопе, а що ти скажеш?
А ти кажи, а я за тобою.
Ця музична комедія є візитівкою Полтавського театру, що зберігає традиції нашого театрального мистецтва та й нині залишається цікавою глядачам.
За майже 90-річну історію нашого театру було здійснено декілька постановок за цим видатним твором Григорія Квітки-Основ'яненка.
На!
Ей, на! Та й патлата! Що, що? Що у вас варили?
Нічого.
А тепер що?
Що?
Що, що?
Що?
Що, що?
Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько говорить, каже, іди до неї, обо всім розпитай. А чорт його знав, чим її розпитувати. Я все позабував.
Сценічна історія цього твору у Полтавському театрі розпочалася ще у 40-х роках ХХ століття, а остання постановка датована 1967 роком.
Саме цю сценічну версію, яку здійснив режисер-постановник Юрій Лисенко, а згодом поновив Петро Лисенко, ви маєте можливість бачити на нашій сцені сьогодні. Ходила мама на базар поки до ранньої та купила дещо. Ось киндячки у коси, а оце ж шпалерів на голуби та на квіти. А на ті гроші, що по п'ятинках заробляла та й відкладала, та й зібравши, купила хустку. Бач, яка! І не гарна, скажеш, велика та модна, з квітками тепер усюди такі на панянках.
Саме головне, що ми працюємо. Це для мене сама-сама велика відрада, і я така щаслива, що ми працюємо цю виставу, і глядач до нас приходить.
У цій виставі кілька разів змінювався акторський склад, деякі нюанси трактування сценографічного рішення, але незмінною залишалася музика композитора Кирила Стеценка, що завжди виконувалася наживо артистами оркестру театру імені Миколи Гоголя.
Гляди, Улясю, душко, не барися. Пов'язавши з кіндячки, пришпили ота квіточку. З правого боку, що було видно, що молода.
Хусточка ж моя, шовковая, чи на те я заробляла, щоб не любу, та й не милому, та її я оживляла. За декілька десятків років у виставі змінилось 15 виконавець головної ролі Ульяни та 12 акторів, які виконували роль її коханого Олексія.
Враховуючи незмінний попит глядачів, які постійно влаштовують аншлаг на цій музичній комедії, можна констатувати, що вона не лише залишається перлиною у скарбниці української класичної драматургії 19 століття, а й продовжує свою сценічну історію.
Олексійчику, де ти узявся? Я про тебе цілий ранок Думала.
Дурний, що прийшов, не чув о своїм нещасті.
Ох, мені лихо, що ж там за нещастя?
Тобі лихо, не знаю кому як. Здравствуй, Степане.
Здрасте, здрасте.
Поздоровляю тебе за свата.
Спасибі.
Ну, Боже вам помагай.
Іди здоров.
Дякуємо вам, наші глядачі, що залишаєтесь вірними театру.
Дякуємо, що сьогодні ви разом з гоголівцями розділяєте цю історичну подію.
Де це ти був, кажи?
А де я був?
О, а де б то ти був? Оце як не на вольній.
Еге. А я побіжу та спитаю, чи я там був.
Куди? Куди? А?
Хай ходять глядачі. Може, хоч трошечки вони від цього настрою, хоч на 5, 10-15 хвилин у них забудуть про це нещастя.
Ні, тривайте, тривайте. А треба таки у дівки спитати, що то вона скаже. Ну, знаєте, така вередлива. То мені каже, мамо, з м'ясом не треба, то і салом давайте, то і салом не треба, то і тараня пересолена. От боюся, щоб і жениха не перебирала.
Та вона ж не панянка, ну хай ті вирядують, поки не довирядуються до свого. Ви як хочете, а я ввечері людей пришлю.
Присилайте, присилайте. Вона в нас дитина розумна.
Вона в мене вдалася.
Розбереться, розбереться.
Скоріше, хай би війна кінчила, хай вона щезне, ця війна.
А ми, я все по світу ходив і собрав 50 целкових. То по своїй смерті їх заповідаю Олексієвичу. Він мене і поховають.
Відіграли, слава Богу. Слава Богу, відіграли.
Квіти від керівництва області.
Чудовий настрій, сота вистава. Ще скільки планую. Планую ще 100 вистав відіграти.
Оркестру спасибо огромное.